Тунельна аптечка розміром двадцять сім на чотирнадцять сантиметрів. Виконана із високоякісної тканини кордури Invista, не світиться в прилад нічного бачення, є у всіх кольорах. Перед вами максимально набита аптечка, чи легко достати внутрішню кишеню, коли вона має таке наповнення. Ось, достатньо одного несильного руху, і ми маємо перед собою внутрішню кишеню. Ось таким чином вона виглядає. Можна тут організувати простір так, як вам буде потрібно. В комплекті до цієї аптечки йде додатковий аб-, адаптер для фіксації на липучки. Його можна зафіксувати ось таким чином, або ось таким чином, як вам буде зручно. А також є система Molli для фіксації на ваше спорядження саме на цю систему. Ще раз, аптечка двадцять сім на чотирнадцять сантиметрів.